Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, заради імені Твого святого. Прости йому всі провини, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою, направ його на шлях істини і добра, дай йому розум і мудрість, щоб він здобув знання, необхідні для життя. Збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смиріння і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай він зростає на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, його батькам. Навчи його, Господи, правильно нас виховувати його, щоб ми словом і ділом могли привести його до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, і даруй йому Царство Твоє Небесне. Амінь. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця і покровителька всіх нас, грішних. Звертаюся до Тебе з молитвою Матері за сина мого, ім'я Сина. Візьми його під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого, допоможи йому у вірі, надії та любові до Тебе і до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Навчи його творити волю Божу, даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Нехай він зростає на радість Тобі, Богородице, і на радість мені, його матері. Своєю милістю, Владичице, помилуй і спаси сина мого, ім'я Сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси всесильний і милосердний, прошу Тебе, почуй мою материнську молитву за синів моїх. Перерахували імена синів.
Збережи їх, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого. Направ їх на шлях істини і добра, дай їм розум і мудрість, щоб вони здобули знання, необхідні для їх життя і всього корисного для душі їх. Нехай вони зростають на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, їхнім батькам. Навчи, Господи, правильно виховувати їх, щоб ми словом і ділом могли привести їх до Тебе, до світла Твого. Своєю милістю, Господи, помилуй і спаси синів моїх, перераховуйте імена синів і даруй їм Царство Небесне. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за сина мого, ім'я сина. Він уже дорослий, але я все ще молюся за нього, як молилася, коли він був маленьким. Прошу Тебе, Господи, даруй йому щасливе і благочестиве життя. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Допоможи йому знайти свою справу в житті і бути корисним людям. Амінь. Нехай буде так, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.